Добрий ранок двом підписникам мого каналу.
<laughs> Заліщиків.
Заліщиків. Зараз в Заліщиках. П'ємо каву.
П'єм каву.
Мусимо пити каву з алкоголем, щоб прокинутися.
Не чеши.
Так воно так і є.
Да?
Ну, Айріш, та, ти що навіть не чуєш? Ці прекрасні ноти алкоголю. Неділя, і сьогодні в нас... Яке сьогодні?
21.
35 травня. Ні, сьогодні що?
21.04.
21.04. Приїхали в Заліщики, бо так були квитки на Укрзалізниці, приїхали кататися. То в нас план дій такий. Панорама Заліщиків, ну, стандартно, в принципі. Тут ще якийсь скверик побачили, хочемо туди зайти, зайдемо?
Конечно, зайдемо.
Чи не хочемо?
Зайдемо.
Зайдемо.
Там гарно.
І якщо Бог дасть сил, то заїдемо на Джуринський водоспад і Червоноградський замок, щоб ці очі побачили. Червоноградський замок. <laughs> Все, не переключайтесь. Ти нормально?
Тебе те саме на ногах.
Що ти наробила? Ну ладно.
Ну, в траві було.
Це сліди Гаррі Поттера. Знаєш, в тому фільмі?
Угу.
Заліщики розташоване в оточенні Дністра, який робить вигин на 180 градусів. Тут знаходиться Дністровський каньйон, який славиться у всій Європі і вважається одним з найбільших. Заліщики заснували у 1340 році. Площа 7,16 квадратних кілометрів. Ви на нашій першій локації.
Заліщики.
Панорама Заліщиків. Блін, так давно хотіла тут бути. Ви двоє тут не було, і це...
То моя мрія була.
У мене не мрія,
Свята її здійснила.
але ставити... Оплески хватає, хватає, хватає. <laughs> Але ставити галочку приємно на тих, знаєте, своїх цих цілях.
Да.
Боже, я не можу речення знову зліпити. Речення не ліпиться. Речення не ліпиться. Тут так класно просто.
Людей нема.
Людей нема, була туристична група, вона, але вони вже поїхали, вони просто тут транзитом. І цей.
Погода шикарна.
Та, тут тільки ми і звук петухів.
Пташок.
І пташок. Ну, тільки що петух був. Реально класно. І зараз ми робимо гарний спуск звітом на міст. І їдемо на...
Водоспад.
Який?
Джуринський.
Джуринський водоспад. В Заліщиках ми вже потусувалися, там подивилися все, що можна. Сквер. Їдемо далі. Не тупимо.
По цьому мосту ми їхали, потім ще їхали трохи вперед, прямо вверх по трасі, звернули наліво і підйомом ми опинилися тут. Спускаємося з панорами в Заліщиках. Дубль 2. Спускаємося з панорами в Заліщиках. Ми поїхали не туди. Об'їдемо той каньйон вдоль і впоперек. Заліщики – місто Тернопільської області. Знаходиться на лівому березі річки Дністра. Населення близько 9 тисяч осіб. Курортне містечко Заліщики наприкінці 19 століття мало популярність у всій Європі. Його порівнювали з такими містами, як Флорида, Палм-Біч, Кароліна. Усе зіпсували війна і повінь та небажання влади відновлювати місто. Заліщики розташовані в глибині каньйону, де річка Дністер робить вигин на 180 градусів. Завдяки такому розташуванню тут особливий клімат, схожий на середземноморський. До 39-го року Заліщики називалися Польською рив'єрою, і тут намагалися відпочивати еліта Європи. Пляж «Сонячний» у Заліщиках був відомий на всю Європу. В Україні він вважався одним з перших нудистських пляжів. А взагалі інформації в інтернеті дуже багато і вона дуже цікава, але тут треба сісти і читати. А тим часом ми під'їжджаємо на серпантин до Джуринського водоспаду.
Замок буде видно зліва, бачиш? От він.
Червоноградський замок – один із найзагадковіших і найромантичніших серед замків Тернопільщини. Колишня оборонна твердиня охороняла місто, якого вже немає. Колись тут був розташований центр князівства. Багато пережило за свою історію і місто Червоногород, якого нині не існує. А може і Червоногород, і Червоногородський замок. І сьогодні лише руїни веж та костелу нагадують про все, що тут було. Місто Червоногород одержало назву від кольору ґрунту – червоного пісковика. У польських словниках фігурує назва Каструм Рубрум, тобто Червоний замок у перекладі з латини.
Замітила земля червона? Червоноградський замок. Ну, був, зараз руїни.
Класний швидкісний спуск. Під'їжджаємо до Джуринського водоспаду.
Тепер мені вже стрьомно.
Є!
Джуринський водоспад, що входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон, вважають одним із наймальовничіших і найцікавіших місць Тернопільщини. Про те, як виник на рівнинній річці Джуринський водоспад, є кілька версій. Перша розповідає, що в 17 столітті татари чи турки намагалися захопити Червоногородський замок, який зусібіч був оточений водою. Для цього нібито зруйнували кам'яний кряж і змінили русло річки, щоб вона оминала замок. Прихильники польської гіпотези вважають, що Джуринський водоспад утворили під час перебудови замку на палац тодішні власники, польські шляхтичі Понінські. Нібито вони розбили величезний ландшафтний парк і штучно створили водоспад, щоб його прикрасити. Спростували обидві версії старі мапи. На деяких із них видно, що повноводна петля річки Джурин огинає замок. Це позбавляє сенсу турецьку версію, а ще можна помітити водоспад із млином, отже й паркова версія не відповідає дійсності. Припускають також, що в околицях, де жило на той час багато люду, не було жодного млина, тому річку місцеві мешканці роздвоїли, частину води пустили новим річищем, на якому й збудували млин. Залишки старого водяного млина можна ще побачити, а частина текла далі старим руслом.
Ми на Джуринському водоспаді. Сидимо з такими видами. Чим займаються дівчата в 30 років. Ну, плюс-мінус.
Дивимося саме гарний водоспад.
Домашнє вино, оболонське, кальцій, калій, магній, натрій і В12.
Вітамін С.
І вітамін С. Вітамін С, само собою, бо виноград. І зараз ми робимо розлив. Ой-ой-ой. Отак на природі ми набираємося вітамінів. Біля Джурина продають домашнє вино. Наскільки воно домашнє, нам все одно. Нам просто треба вулиця.
Повна висота водоспаду 16 метрів, ширина до 20, кількість каскадів 3, а площа 0,7 гектара. Крапка. Піднялися в село Нирків, робимо ще 30 фото біля ріпаків і мчимо на поїзд.
Задивилися озеро, що яму не повтикала. Україна!